Ось на цьому відео, яке розповсюдили у соцмережах, видно, як на Староєврейській невідома особа підходить до велетенського свічника, який після певних дій зловмисника іскрить. Потім на конструкції зникає освітлення. Завдяки кадрам з камер відеоспостереження поліція затримала підозрюваного. Це дев'ятнадцятирічний львів'янин. Він зізнався, був на підпитку.
Я прогулювався з своєю компанією, зі своїми друзями. Наша компанія була чотирьох людей. Я розпивав спиртний напиток, після чого я пішов туди на це саме місце. І під дією спиртного, спиртного напою я вчинив це. Я взяв ніж і перерізав шнур живлення, який живив світлом якраз цю штуку.
За таку витівку юнака можуть ув'язнити на тривалий термін.
Триває досудове розслідування, розпочате за фактом пошкодження релігійних споруд. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до трьох років.
Нині на місці руїн Золотої Рози, де, власне, і встановили менору, чатують представники муніципальної варти. На самому ж свічнику електромережі на вигляд нові та необірвані. З огляду на залишки розкиданої старої ізоляції, проводку таки відремонтували. Тим часом на фейсбук-сторінці «Ізраїль в Україні» представники посольства Ізраїлю уже прокоментували цю подію, назвавши її антисемітським інцидентом. Дипломати подякували українській поліції за те, що спіймали зловмисника.